Зараз вже важко уявити собі православний храм, в якому ми не побачили б ікон. Вони і прикраса, і заклик до молитовного зосередження, і приклад побожного життя. А ще це богослов'я та святе писання у фарбах та малюнку. Воістину, уважно роздивляючись образи на церковних розписах, можна дізнатися про найважливіші віхи священної історії людства. Проте і в наші дні, так само як колись у Візантії, доводиться іноді чути закиди, що буцімто іконошанування – це поклоніння ідолам. То на чиєму ж боці правда? Справа в тому, що дійсно таки існувала стародавня заборона, яка не давала людині права зображувати те, чого вона не бачила на власні очі. А Бог у ветхозавітний час залишався невидимий, за виключенням явлення трійці Авраамові під виглядом трьох подорожуючих. Все змінила подія Боговтілення. Саме поява на землі Господа Ісуса Христа подолала заборону зображувати Бога, адже нарешті перед людиною повстав Син Божий, залишивши по собі на землі плащаницю та обрус, перші свої образи, або ж грецькою – ікони. Зрештою, у вісімсот сорок третьому році шанування святих ікон було поновлено, на згадку про що й було встановлено свято Торжества Православ'я.
В той же час за віки нашої церковної історії це свято набуло ще і особливого сенсу. Тепер це свято не просто перемога над іконоборцями, це свято перемога всієї православної віри. Але ця перемога відбувається тільки тоді, коли людина трудиться над собою, коли піст і молитва є основою церковного життя і духовного вдосконалення кожної людини. І тому догмати віри – це не просто сухі формули для того, щоб ми це приймали. Догмати віри – це наше життя. І людина сприймає це тільки тоді, коли вона перемагає в собі гріховність. Дух Божий перебуває в людині тоді, коли серце наше чисте. Покаяння і Великий піст цьому служить, це якраз очищення нашої душі, нашого серця для того, щоб ми сприймали боготкровенні істини так, як вони дані кожній людині. І завжди, коли ми святкуємо першу неділю Великого посту, коли пройшов такий начальний період нашого духовного становлення, це перемога над собою, а значить, це перемога нашої православної віри.
В цей день, вглядаючись у світлоносні лики ікон, ми прославляємо Бога, який так яскраво відкривається в своїх святих, а також особливо молимося про навернення усіх, хто з будь-яких причин знаходиться за межами церковної єдності із Вселенською церквою.